Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити ще з однією дівчинкою. Її звати Ліза. Вона теж живе в одноповерховому будиночку, але вона дуже любить свій будинок. Він дуже в неї гарний, і вона хоче вам сьогодні розповісти про свій будинок. Давайте її вислухаємо.
Привіт, я Ліза. Це мій дуже гарний будинок. Я вас запрошую до себе в гості. Це моя вітальня. Привіт, мамо. У вітальні я люблю сидіти на дивані, переглядати книжки та мультики по телевізору. А це моя кухня. Я тут допомагаю мамі готувати. Ми любимо пекти пироги і тістечка. А ще мені дуже подобається моя дитяча кімната. Це моя сестра Катруся. У дитячій кімнаті ми з нею граємося іграшками. Тут стоїть моє ліжко, на якому я сплю. У ванній кімнаті у мене є душ та умивальник. Я люблю гратися на своєму чудовому гарному подвір'ї біля будинка. Ось такий мій будинок. Сподобався він вам?
Так, дітки, я думаю, що вам будиночок Лізи сподобався. Дидактична гра «Хто де живе». Малята, а ви знаєте, що житло мають не тільки люди? Свої будиночки мають і тварини, і птахи, і рибки, і навіть комашки. Давайте пограємося в гру і дізнаємося, у кого яка хатка і хто де живе. Подивіться, хто це? Так, це рибка. Подивимось уважно на картинки і покажемо, де живе рибка. У будці, у гніздечку чи в акваріумі. Вірно, рибка живе в акваріумі. Рибка живе у водичці, а це її будинок, акваріум. Пташечка. Розглядаємо, де ж живе пташечка. У акваріумі, у гніздечку чи у будці. Покажіть пальчиком.
Вірна відповідь – пташечка живе у гніздечку. Молодці! Гніздо пташечки будують із травички, гілочок. І будують вони його на деревах. А чий це будиночок? Цей будиночок називається будка. І в будці живе хто? Так, песик. Будка – це будиночок для собачки. А це хто такий веселий? Так, це жабка. А де ж живе жабка? У дуплі, на фермі чи в ставочку? Жабка живе у ставочку. Жабки також люблять водичку. І їхній будиночок – це ставочок або болото. А цю тваринку ви впізнали? Так, це весела прудка білочка. А де ж живе білочка? У ставочку, у дуплі чи на фермі? Так, білочка живе у дуплі на дереві. Це її будиночок. Туди вона ховає свої запаси на зиму. А чия це хатка, яка називається сарай або хлів? Хто в ній живе? Ну, звичайно, в ній живе корівка. Її будиночок знаходиться на фермі або у домогосподарстві у селі. І називається він сарай або хлів. Тут живе корівка. Молодці малята, добре погралися, гарно відповідали. Дякую за увагу.
Я сподіваюсь, вам сподобалася гра. На сьогодні все. До зустрічі. До побачення!